Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Євроінтеграція незалежної України. Чи готова наша держава до підписання угоди про асоціацію? Європейський Союз хоче захистити Україну від тиску Росії. Україна має дуже гарні шанси на підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Про це заявив посол США в Україні Джефрі Паєт. Він сказав, що США вірить в те, що Європа тримає відкритими двері для України і сподівається, що українська влада увійде в ці двері. Щодо кроків, які ми маємо зробити для підвищення шансів на підписання угоди, то, за словами Паєта, найважливіше – це взяти до уваги стурбованість, які висловлювала Європа і багато інших країн щодо проблем із вибірковим правосуддям. Україна розраховує підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом на саміті Східного партнерства у Вільнюсі в листопаді цього року. Але для цього Київ має виконати низку умов, які ставить Європейський Союз. Каменем спотикання у підписанні цієї угоди називають справу ув'язненої експрем'єра міністра Юлії Тимошенко. Україна відклала питання підписання договору про зону вільної торгівлі з Ізраїлем, зважаючи на пріоритет підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Про це повідомила заступник міністра внутрішніх справ Ізраїлю Фаїна Кіршенбаум.
Я розумію, що з ізраїльського боку ми закінчили свою підготовку, але оскільки Україна сьогодні дуже зайнята підписанням договору з Є С про асоціацію, то це займає у неї основний час, і питання створення зони вільної торгівлі з Ізраїлем відсунулося на другий план.
За її словами, Україна підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом і до кінця року буде вирішено питання створення зони вільної торгівлі з Ізраїлем. Крім того, вона повідомила, що Ізраїль зацікавлений у підписанні договору з Україною з обміну робочою силою. Італія, Франція, Польща – ці та інші країни Шенгенської зони люб'язно співпрацюють з українськими турагентствами. Пані Тетяна в туристичному бізнесі не перший рік. Жінка каже, найпростіше оформити документи у Польщу та Хорватію.
Очень распространено сейчас, очень пользуется спросом образование в Польше, потому что, э, опять-таки, лояльный визовый режим. Э, Много туристов, выбирая туры в Европу, пользуются первым въездом страны Польши для того, чтобы э, менее м, М, как бы э, бо- более простой список документов, которые нужно предоставить для открытия э, польской визы. Хотела бы отметить Испанию, которая тоже стала очень, как бы перечень документов, что всегда пугает наших туристов, не изменился, но очень охотно открывает визы для наших туристов. Отказов э, практически девян- э, открытых виз практически девяносто девять процентов при правильно собранных документах. Вот, и нету такого уже предвзятого отношения к э, украинским туристам, как это наблюдалось даже э, на протяжении периода длительного.
Загалом до Шенгенської зони входять двадцять шість країн. Між ними укладено Шенгенську угоду, яка передбачає скасування паспортного митного контролю між країнами Європейського Союзу. Втім, є винятки. Наприклад, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія не є членами Є С, але до Шенгенської угоди включені. Причиною входження в Шенгенську зону є покращення поліцейської та судової співпраці в боротьбі проти міжнародної злочинності, спрощення в'їзду для осіб з країн з візовим режимом, що, отримавши шенгенську візу, змогли в'їхати також і до вищезгаданих країн. В Україні ухвалено чимало законопроєктів, покликаних бути на сторожі прав людини. В результаті картина виглядає з точністю навпаки. Найбільш ураженими залишаються громадяни, які перебувають під слідством або у місцях позбавлення волі. Судові провадження розтягуються в часі, умови перебування на межі здорового глузду. Міжнародне суспільство закликає перейти від ухвалення законів до їх виконання.
Виявлено непоодинокі випадки, коли взята під варту особа під час судового засідання протягом доби не має можливості прийняти їжу та достатньої кількості води. А той набір продуктів харчування, який в поодиноких випадках видається, не відповідає мінімальним потребам людини. Процес доставляння взятих під варту осіб в українських реаліях залишає бажати кращого.
Україна посідає одне з перших місць за рівнем оперативності розгляду справ, а також за кількістю позовів до Європейського суду з прав людини. У Верховному суді упевнені, процесуальне законодавство необхідно оновлювати.
Обмежена можливість направлення апеляційними судами справ на новий розгляд. Це взагалі виключна ситуація, коли це може бути зроблено, через що, я сподіваюся, що у нас скоро буде помітна тенденція виправдальних вироків, які будуть вже не дивом, а практикою України.
Політиків права людини хвилюють не менше. Опозиціонери наголошують, вітчизняна правоохоронна система рухається в бік репресій. На часі вирішення питання вибіркового правосуддя. Більшість запевняє, дотримання прав людини актуальні у всьому світі, а коли йдеться про соціальний захист, варто не сваритися, а об'єднатися.
Права неповнолітніх в Україні порушуються на всіх рівнях у школах, медзакладах та родинах. Серед останніх тенденцій – зростання рівня фізичного та психологічного насильства серед неповнолітніх. Про це свідчать скарги дітей на гарячу лінію однієї з громадських організацій.
Два з половиною відсотки – це питання насильства та жорстокого поводження з дітьми. Проблемні стосунки в родині. Діти говорять про те, що є проблеми в, в комунікації. Це більше майже дев'ять відсотків або тисяча двісті вісімдесят звернень.
Головний адвокат дітей майже з дворічним стажем Юрій Павленко переконаний, у більшості дитячих проблем винні дорослі. Батьки мало спілкуються з дітьми, не цікавляться їхнім життям, банально ігнорують дитячі потреби. Окрема проблема порушення прав неповнолітніх у виховних закладів.
Не було жодного дитячого закладу, чи це дитячий садок, чи це колонія, в якій мною не було би виявлено порушень прав дитини. Навіть в тих закладах, які готувалися до мого приїзду. Суспільство в цілому не знає прав дитини і не знає, як реагувати на е, прояви порушень прав дитини.
Аби захистити права дітей, їхній адвокат ініціює запровадження радикальних заходів. Зокрема, пропонує прописати в законодавстві відповідальність за байдужість до дитячих страждань, а також запровадити кримінальну відповідальність для батьків, які не бажають утримувати власних дітей чи ухиляються від сплати аліментів.
Покарання не повинно носити покарання за ґратами, бо користі від цього ніякої нікому. Покарання має носити фінансовий характер. Це можуть бути, крім там, конфіскації майна і виплати примусової з певними санкціями, можуть бути і громадські роботи, виправні роботи.
Курс на євроінтеграцію. З моменту набуття незалежності Україна намагалася визначитися з основними напрямами свого зовнішньополітичного курсу. Головними стратегічними партнерами було визнано Європейський Союз, США та Російську Федерацію. З цих трьох пріоритетів найбільшим є Європейський Союз. Який же євроінтеграційний шлях пройшла незалежна Україна, щоб гідно презентувати себе поміж країн-членів Європейського Союзу, дізнаємося з рубрики «Актуально». Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Саме в цей час Верховна Рада України прийняла постанову про основні напрями зовнішньої політики України, в якій вперше була сформульована позиція України щодо Європейського Союзу на законодавчому рівні. Рік по тому Україна і Європейське співтовариство уклали угоду про партнерство і співробітництво у політичній, економічній, фінансовій, соціальній та культурній сферах.
Ми почали працювати вперше тоді, перші національні програми були прийняті, в яких Було закладені такі засади, як інформування громадськості, ознайомлення, що таке євроінтеграція, що таке Європа, як вона існує, як живуть там мешканці, на яких засадах між собою вони комунікують.
Спрощення візового режиму, надання макрофінансової позики у розмірі шістсот десять мільйонів євро, реверс газу з Європи за прийнятою ціною – такі досягнення співпраці Україна-Є С. Натомість представники Європейського Союзу наголошують, потрібно планувати довгостроковий розвиток української економіки, адже головне нині бути конкурентоспроможним.
What is the best tool to be competitive?
Який же найкращий інструмент, щоб стати конкурентоспроможним?
To have an open economy, to have rule of law, to uh, have uh, transparency in administrative action, and to have also a possibility to check your results against the results of most competitive partners in the world.
Відкрита економіка, верховенство права, прозорість, транспарентність в усіх діях адміністрацій і мати здатність перевірити ваші результати з результатами інших найбільш конкурентоздатних країн, а країни Європейського співтовариства – серед країн-лідерів світу.
Зараз Україна має удосконалити судову, правову та виборчу системи. Це основні три чинники, на які звертатиме увагу Єврокомісія під час підписання угоди про асоціацію на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Президент України запевнив, усі гілки влади зацікавлені у впровадженні реформ, які Єврокомісія запропонувала виконати до листопада дві тисячі тринадцятого року.
Ми підтвердили спільну налаштованість докласти всіх зусиль для підписання цієї угоди під час саміту ініціативи «Східне партнерство», що відбудеться у Вільнюсі в листопаді цього року.
Як європейці, так і українці чітко висловили, що у нас є ціль, завдання, що у нас є політична асоціація і економічна інтеграція.
В Україні вже прийнято низку законів щодо судоустрою. Частину необхідно врегулювати Конституцією. Над удосконаленням основного закону нині працює Конституційна асамблея, що співпрацює з європейськими експертами. Представники групи народних партій Європарламенту, голова комітету Європарламенту з питань закордонних справ Елмар Брок і голова групи народних партій у парламентській асамблеї Євронест Яцек Сарюш-Вольський вважають, що Європейський Союз має захистити Україну від торгових війн з Росією. Про це йдеться у їхній заяві. Блокуючи імпорт з України, Росія розгортає торгову війну з Україною. Тиск зростає, аби утримати Україну від підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Є С. Мовиться в заяві. Європейський Союз, як зацікавлена сторона в конфлікті, має діяти для захисту України від дії Росії, тоді як Україні слід зробити все необхідне для підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, додали Брок і Сарюш-Вольський.
При цьому депутати наголосили, що такі дії Росії є ворожими не тільки щодо України, а й щодо Європейського Союзу, і висловили переконання в тому, що Є С має зробити швидкі дипломатичні й політичні дії для захисту України та її права на вільний вибір свого майбутнього. Нагадаємо, Федеральна митна служба Росії з кінця липня посилила контроль вантажів, що ввозяться на територію Російської Федерації понад сорока українськими підприємствами і компаніями. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимося за тиждень у цій же порі. До зустрічі.